Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в гру Lost in Vivo. Саме за цю гру ви проголосували в моїй телеграм-групі. Тож я пропоную вам підписатися, якщо ви досі це не зробили, бо там ми зможемо з вами поспілкуватися, або ви можете проголосувати за наступну гру. Тож, це в нас мають бути підземні пригоди. Взагалі я в ню вже грав 3 з чимось години, якщо я не помиляюсь. Якщо чесно, я гру так і не допройшов, бо вона мене задушила. Тож, що, пропоную не затягувати, а починати пошуки нашого собаки. Так, тут у нас нічого такого. Це в нас головна героїня на сеансі у психолога, бо якщо я не помиляюсь, то її там кинув хлопець, він її булив, він казав, що вона жирна, вона там себе карала, там вообще вона з приюта. Ну, коротше, це типу класіка, як завжди. Так, окей.
Oh shit. Here we go again.
Боже, ну мені дуже шкода собачку. Ну, вона у нас туди провалилася. І ми з вами потерялися в Віві. Окей. До речі, гра в цю гру, в принципі, прикольно. Як свистіти? А, в темноту. Окей. Може, ми ще не вміємо. Добре. Не бачиш, в мене друга собака. Ай, дідько, от я не чую. Я справді не чую, де вона. Ну, наче як справа.
Зліва. Окей, добре. Ну там тупік, добре. Блять. Окей, напряжно. Блять, це піпець, це радіо, я так злякався. Ух. Окей. Так, на I у нас інвентар. Так, мануал. Окей, фонарик. Повідок, ключі, пластинка і молоток. Тепер ми з вами як Адам Смешер. Мене... Так, не, нос, що? Якісь графіті. Тобто все ж таки тут хтось ще крім нас лазить? Ух, і в нас вже є зброя. Тобто ми будемо битися з кимось? Окей. Я, до речі, не розумію. Блять. Фух. Чому ми просто не покличемо до себе собаку? Бо це все О, блядь, піздець, я злякався. Бо це все алегорія на депресію? Блядь, ще якийсь бомжара на нас тут нападе. Ух. Блять. Читати. Ну, окей. Тут бачимо гнілий телевізор з їжею цими американськими пончиками. Блять, ну навіщо робити ці завороти? Окей, тут хтось живе. Окей, якийсь чувак ненормальний, який бачить те, чого немає насправді.
Фух. А тут була стінка. Добре. Окей, давайте йти вперед. Поки дуже напряжна атмосфера. Окей. Блять, наркоман, ебать. Фух. Піздець, а він собі дійсно очі вирвав. Окей, добре. А, ну і сітка. Блять, пес. Ні. Це було трошки смішно. Що це? Окей. Де наш песик? Там буде хтось повзати? Що там? Добре, давайте йти вперед. Ух, я розумію, я маю щось сказати, але чесно, блядь, така атмосфера тяжка. Блядь. Хто грається з моїм ліхтариком? Навіщо ви це робите? Що це за звуки? І що, нам в трубу лізти? Так, добре. Ну, хоча б тут себе більш-менш в безпеці почуваєш. Фух, добре, хоч якась передишка. Блять, з цим фонариком я загубився. Короче, окей, не мантиляємо головою.
Єбать! Блять! Давай. Блять, щось я себе не почуваю в безпеці. Давай. Ну, типу. Ах. Блять. Окей. Чому я знов його чую? Фух, добре, вся музика віддаляється. Ми відірвалися. Так. Це якийсь, ну, тупо Silent Hill. Давайте сюди. Блять. Це що? А, фу, що це таке? Якийсь жук. Окей. Най буде. От що це? Це, ну. Бля, ну це ж тупо клякса. Да. Саме головне, щоб ці тупо клякси не вибралися звідти. Окей. Я не розумію, або я так бистро мотиляю мишкою, я не знаю, чомусь я тут дуже сильно дезорієнтуюся. Що це? Що це таке? Це типу потяг такий? Прикольно. О. А що мені? Да. Що? Мені пістолет дали? Блять, напрягає. Окей. Окей. О, песик. Їсти. Не мій пес.
А що відбулося? Відкрите. Вже пізно. Що? Ну окей. Вилізти. Що? Вже пізно. Це твоя провина. Що? Це ти вибрав це? Що я вибрав? Що ти думав, має трапитись? А що з собакою-то? Вона помирає. Ні! Чому? То що це вона була темним силуетом? Вона помирає, ти їй не можеш допомогти. Так, а викликати когось ні? Що мені треба зробити? Ти монстр. Чому? Так я не розумію, що мені треба. Ну, тут стінка. Я щось дійсно, я не пам'ятаю, щоб в мене минулого разу було таке. Або я не додумався, але ж ну то ж, ти монстр. Там було видно, що це дійсно, ну, не цей коргі. Твоя помилка. Дякую. Ми і піти ми не можемо. У нас екран темніший, так? Так. Ну а що ви мені пропонуєте? Блядь! Це що було? А... Піздець, а хто там свистів? Чи це я випадково? Окей, ачівку отримав. Дійсно погана кінцівка. О боже, ну типу, ми втікли від свого самокопання і ми не покращились. Клас, ваші страхи тільки виросли. Ну, Акума, дякую. А нащо мені підходити до стрьомної собаки? Круто. Та ну ви... Серйозно? Їбать.
Oh shit. Here we go again.
Окей. От ми з вами знов тут. Пес якийсь 100%. Де я? А де я?
А. Що? Окей. А, ми зараз у метро будемо, так? Ну, схоже на то. Тож, сьогодні ми з вами грали в Lost in Vivo. Нагадую, це гра, за яку ви проголосували в моїй телеграм-групі. В принципі, я не знаю, під запис якось вона йде трішки легше, хоча це ще майже самий початок. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і гарних всім вихідних. Гарного дня чи вечора.